двадцять друга позачергова сесія Бродівської районної ради є однією з найкоротших за увесь період роботи депутатського корпусу шостого демократичного скликання. На початку засідання зареєструвалося двадцять вісім депутатів. Про внесення змін до районного бюджету Бродівського району та спрямування залишку коштів спеціального фонду районного бюджету учасників сесійного засідання інформувала начальник районного фінансового управління Оксана Янковська.
Капітальний ремонт центральної районної лікарні, заміна вікон сто тисяч гривень. Це має бути заміна вікон в інфекційному відділенні. Капітальний ремонт із заміною віконних і дверних блоків ФАПу в селі Дубина Ясенівської сільської ради п'ять тисяч гривень. Енергозберігаючі заходи у Пониковицькій загальноосвітній школі тридцять тисяч гривень. Облаштування внутрішніх туалетів в Ясенівській школі двадцять тисяч гривень. Також нам окремі сільські ради, які боргували позику до районного бюджету, повернули цю позичку і в нас з'явився в районному бюджеті залишок коштів по спеціальному фонду. Пропонуємо із цього залишку коштів сімнадцять тисяч гривень спрямувати на фінансування програми розвитку освіти Львівщини, на модернізацію комп'ютерної бази Палиторівського навчального виховного комплексу як співфінансування цієї програми. На фінансування цієї програми обласний бюджет дає вісімнадцять тисяч гривень.
Проект рішення щодо внесення змін до районного бюджету, прийнятий на засіданні постійної депутатської комісії з питань розвитку економіки, бюджету і фінансів, торгівлі, підприємництва та інвестицій районної ради, колеги-депутати підтримали одностайно. Також одноголосно були затверджені розпорядження голови Бродівської районної державної адміністрації, якими були внесені зміни до прийнятого на початку року районного бюджету упродовж січня-вересня дві тисячі тринадцятого року. Далі, згідно з порядком денним двадцять другого позачергового засідання, розглянули хід виконання цільової програми створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру у Бродівському районі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки та внесення змін до даного документа. Інформував депутатів головний спеціаліст з сектору з питань цивільного захисту Бродівської райдержадміністрації Віталій Романенко. Фахівець детально розповів про витрати пального на боротьбу зі сніговими заметами та пожежами в екосистемах. Всього за цей рік на запобігання і ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій було виділено три тисячі шістсот двадцять сім літрів дизельного пального і сімсот двадцять літрів бензину. Депутат Любомир Гарасимчук виголосив резонне запитання.
Ми враховуємо те, що в основному балансоутримувачами цих доріг, коли є снігові замети, є, скажімо, облавтодори і інші організації. Значить, чому в тій цільовій програмі, я даю запитання, не передбачено те, що для створення резерву ці організації повинні передавати пальне? Чому нема? Ми тільки повинні, скажімо, з районного бюджету це все фінансувати.
Доповідач Віталій Романенко інформував депутатів, що на даний час в районному резерві матеріально-технічних ресурсів уже накопичено вісімсот літрів дизельного пального і трохи менша кількість – сімсот літрів бензину. У разі виникнення сильного раптового снігопаду, а минулорічна пам'ять ще дуже свіжа і в дорожників, і в водіїв, і у всіх бродівчан, цього вистачить на одну повну добу нормальної роботи, завважив присутній на позачерговому засіданні голова Бродівської районної державної адміністрації Андрій Ковтун. Згідно з розрахунковими нормами і зрештою навіть здоровим глуздом, запасів пального, а це головна складова матеріально-технічного резерву, має вистачити на десять днів. Про стан готовності техніки автодорожніх підприємств запитав у розробників і координаторів цільової програми створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів депутат Володимир Дідик. З відповіді голови Бродівської районної державної адміністрації Андрія Ковтуна виглядає так, що техніка майже повністю готова вийти на дороги у разі потреби. З двадцяти двох технічних одиниць Бродівської ДЕТ лише дві несправні, а чотирьом треба замінити зимові шини. З чотирнадцяти машин райавтодору дві потребують заміни літніх шин. Начальник фінансового управління Оксана Янковська, попросивши у депутатів слова, запропонувала тридцять тисяч гривень, що є в районному бюджеті для фінансування цієї програми, скерувати на придбання пального. Обидва проекти рішень взяті за основу, а детальніше розглянути готовність служб до суворих заметів домовились уже на наступній сесії. Про призупинення навчального процесу у двох школах Бродівщини – в Яснищі і Вербівчику інформувала голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, повідомивши, що станом на перше вересня у цих школах не було жодного учня, батьки перевели дітей в інші школи. У вивільненому шкільному приміщенні у Вербівчику планують відкрити дошкільний навчальний заклад, а в Яснищах просто законсервують до кращих часів. Тридцятьма голосами рішення ухвалене в цілому. У питанні «Різне» виступила депутат Наталія Чижик. Попросила голову адміністрації посприяти у заміні електроопори біля будинку самотньої жительки села Гаї, бо вже три місяці бродівські ремівці не реагують на її заяву. Також передала звернення директора Гаївської школи вирішити абсурдну ситуацію.
Вже декілька місяців шкільна котельня Гаївської загальноосвітньої школи без електричного лічильника. Старий зняли, а новий ніяк не встановлять через казначейську непроплату. Найцікавіше те, що відсутній новий лічильник вже поставлений на баланс школи. Проблемне питання довезення пасажирів до найвіддаленішого села Лукавець рейсовим автобусом Броди-Лукавець, кінцева зупинка якого на даний час чомусь у селі Батьків, порушив депутат Мар'ян Дитюк. На цьому двадцять друга позачергова сесія Бродівської районної ради завершила свою роботу.